Вітаю вас, друзі, з вами Олексій, і зараз ми з Остапом Підковою, батьком Журавля, Царство Небесного.
Слава Україні! Сонечко, світло, хороший настрій. Зустрів побратимів, друзів. Підписали петицію. Я думаю, вся Україна підпише.
Остап має на увазі, що петицію щодо розблокування і зняття санкцій з Петра Порошенка щодо ну, цього просто ганебного вчинку Володимира Зеленського щодо опозиції. Ви розумієте, то що Петро Порошенко, він а, має фонд, який закупляє дрони, реби і все інше для армії. І Остап Підкова запрошує вас і всіх, хто це бачить, я також підписати петицію щодо зняття санкцій з Петра Порошенка, тому що це просто держ... акт державної зради зі сторони Володимира Зеленського і його дефективних еф ес бешних менеджерів. Тому що а, то, що взагалі зараз коїться, це є просто а, актом, я би сказав, що це є те, що зрада. Це ворожі дії по відношенню до України. Коли фонди, фонд Петра Порошенка робиться для армії, для того, щоб ми встояли, і зараз закриваються, типу, арештовуються всі ці рахунки, до, щоб вияснити там походження, що, хто, перевіряти, типу, хто там задонатив, скільки поклав і все інше там грошей. А це робиться тільки для того, щоб послабити нас. Тому що оманський ворон о, немиру, він, ви розумієте, робить все для того, щоб дестабілізувати.
Ще є до понеділка є час, так що не зволікайте. Треба, щоб ці санкції були зупинені і допомога Петра Олексійовича Порошенка Збройним силам України йшла не струмочком, а рікою, як це було до цього зрадницького рішення ер ен бе о, а практично рішення зеленої, зеленої паскуди, яка заганяє повністю в могилу нашу країну. Дякую друзям, дякую всім, хто не посоромився, не побоявся, пішов і заповнив цю петицію. Слава героям!
Слава нації! І, рідненькі, я хочу вам сказати, що за такої умови, коли ми живемо в такому шаленому світі, Коли зрадники просто знаходяться на керівних посадах і тримаються там до останнього. Він буде триматися, Зеленський буде триматися, і це буде до останнього українця, як він казав. Тому я хочу звернутися до кожного. Тримаємося, і бо в єдності наша сила. Бо вони роблять все для того, аби нас роз'єднати, дестабілізувати, і щоб ми були просто розочаровані. Або більше, можна сказати, не розочаровані, а мали відчай, що все пропало. Це їхня головна мета. Зеленського, Оманського і всього цього еф ес бешної коду. Рідненькі, підписуйтесь, ставте подобайку і максимальний репост. Слава Україні! Слава З С У!